Щоб в два ланцюжки підходив. Молодець. Да. Окей, це один з п'яти. Почекай. Е, а це скільки ти зробив? тринадцять чи одинадцять? Це схоже, що тринадцять. одинадцять. Ага, але тут один з п'яти. Я вже й забув. Бо я цю велку не грав. Мікель Меріно inform. одинадцять перемог. Бо я думаю, чого ти не цей не похизувався, що зробив тринадцять. Написав би, якщо б так втягнув. Цезіння, Свансон, Онабаті, Антуан Грізман. Там Цезіння ніби під еволюцію гарно залітає. Оцю карту я б, може, навіть і тримав out of packs, як виходять на нього козирні Ево, він летить to the moon. І Мінаміно. І Хьогерберг. Слухай, а зараз рейтинг впав, але треба порівняти. Мінаміно ще дешевше. Але, ну, типу, в довгостроковій перспективі, напевно, краще інформа брати. Тепер піки F C. Один з трьох. До речі, за одинадцять люди тягнуть краще, ніж за тринадцять. Якщо що. Слухай, Кол, але він в тебе є. Це вже не fodder. Але, блін. Алесандро, ясно. Ну тут привіт, тут Петрович, Вітя. То вже ти витягнув свій слот, да. <laughs> Ти, ти свій слот класної карти витягнув. <laughs> То, то коли ви бачите першим Кола, то я думаю, сподіватися більше нема на що. <laughs> Ха-ха, там без шансів. Спроба номер два. Білінг. Напевно, далі буде стіна. Знов Кол? Ого, слухай. Ну тут центральний слот точно під них. Знов під Олд Хоцін Петровича. Білінг, я теж його зловив. Будемо тестувати разом. вісімдесят чотири ікс десять в трейді. І тут теж нічого немає. Можливо, inform там якийсь заховався. Родрі. І слухай, Родрі і Мапільон це не так погано. Так, рейтинг впав через те, що він не потрібен в крутілці. Але якийсь там ти залутав тисяч шістдесят-сімдесят. Попадають, то ми їх пхаємо в перемогу. Він іде ще за чотириста вісімдесят п'ять відкриває. Куди ти так поспішаєш? Нічого собі, але ми бажаємо тобі успіхів. Це хто, Бабаджіде? Норвегія Ц П. Та ну ти що, це буде Мартін Одгор? Але в тебе є шанс. Ні, тут, блін, це погано дуже. Це тільки один тут буде цей тип. Ясно. А, Дан, не Бабаджіде, але така сама стіна. Я стою, стою, стою. Я ж спокійно, я на чилі. О, ні, ну це full херня. Це один з найгірших паків від таких, які ми бачили.
Нарешті! Нарешті! Ледь не вперше! <laughs> Давай тепер нагороди за Вікенд Лігу. Аніме — це японська анімація. О, дякую. Найбільше відрізняється від анімації інших країн тим, що орієнтується не на дитячу, а переважно підліткову чи навіть дорослу аудиторію. Окей, дякую, Візард. Оце вже пояснення. Дякую величезне. Сіки. О, він швидко відкрив Беренштейн. Дякую, Папіс, за шостий місяць. Дякую величезне. І Патрі Гуяро. Пам'ятаєте, якою метою вона була наприкінці? Тепер герої або Фентезі F C. Сансет, Білінг і Алесандро. Але Білінг в нього вже є. Спроба номер два. Знов Білінг. Алесандро і Вітя, да? Ні, Петрович, ясно, ох і фігня. Сікаріо то міф, не міф, а легенда. <laughs> Два Білінга, доброго здоров'я. Давай відкрий там щось, е, які за ВЛ-ку саме козирні, і ми підемо. За чотири-п'ять злотих можна будинок зняти під Краковом, а він тебе возить. Я не знаю, друже, я не знаю. Можеш скинути мені в Discord варіанти, якщо ти десь там. Можливо, ми подивимось. Пане Шотік робить нам контент. Е, Ікону ловить, до речі. Робить нам контент для відео з нашими е, нагородами за W L і промопаками. Відкриває пак за чотириста вісімдесят п'ять, але Баба Джіду ловить, і це фігня. І Пічон. А яка це фігня? Почекай. А Баба Джіда це найкраща з фентезі. Там не може бути когось кращого. Господи, як тебе заскамили. Навіть рейтингу немає, жесть. Друзі, в нас нагороди за перший ранг. Поки ви збираєте своїх кумірів, ми глянемо, що падає пану Окакачука. Вітаю, пане Віджінджер. Нагороди за перший ранг, це завжди дуже цікаво. Ми вам вдячні, пане Окакачука. Віримо, що цього разу будуть кращі нагороди. Напевно, я тут беру сьомого інформа. Да, Фростібл, Паша Калячі. Так. Спроба номер два. Е, Дякую за follow. Не забувайте фоловити канал, до речі. Не забувайте, це дуже важливо. Дякую. А, так, я цього. Куртуа беру, бо він точно tradable буде дорожче за інформа. Покажи, якою схему він грає. Зараз гляну. Ну, він грав в п'ять захисників. Привіт, привіт всім, привіт. Чому я не можу тебе запросити у спільну гру? Тому що, напевно, я ще не прийняв запрошення. Так. Сансет.
Вітя Циганков. Ну це гарант Сансета, Циганкова, Петровича. О, Доріан Малін, слухай. Оце вже цікаво. І тут Петрович має бути. Ясно, да, це очікувано. Петрович має бути в кожному піці. Я беру Маліна тут однозначно. Однозначний вибір. Спроба номер два. Тільки untrade в кінці великий пак відкрив, бо там забитий storage може бути. Окей. Поняв. Сансет, Вітя, да? <laughs> О, Ешлі Кол, доброго здоров'я. Зараз ця дівчинка знову, да, да, і Петрович, ну не годіть, ви що? А, баба Джіда, окей. Було дуже близько. <laughs> Ой. Друзі, поки можете починати збирати ваші ікони, кидати, там вже є декілька шерплеїв. Зараз ми будемо відкривати і ікони. На П К Менді вже зник з маркету. Вау. Ясно. Два інформи. Так, в інформах. Нічого собі, я і не знав, що він в інформах. Ево на дріблінг в кубку теж. Отак от, знак оклику SharePlay. Опа. В нас є якийсь бездар. Лівий вінгер, Голландія. Да, він на пасгені грає, да. Беренштейн. І хтось з. Це хто? Сансет, ясно. Да, погоджуюся, Какачука, да, щоб ми на ікони пішли. Макалістер Біст. Відкриваю два ікс сімдесят дев'ять і двадцять п'ять ікс сімдесят чотири. І ми йдемо на другий аккаунт. Так, кумір. Тут буде full мусор. Ц П, ясно, Іспанія. Чаві Ернандес. Але good fodder. Чаві Ернандес. Так. Ага, дублікат. два ікс вісімдесят дев'ять. На першому його аккаунті тут навіть не було спешалки. Тепер вона є. Ф Р В, Англія. Бундесліга. Це буде ще один Малін? Чи що? Ні, Баварія. А, це буде Гаррі Кейн. Малін же правий вінгер, да? І Вітя. Ясно. В мене п'ять recovery, поняв, bro. Випав вісімдесят восьмий Далиш, але є одна проблемка. Тотті Кріш на другий аккаунт, а потім йдемо до вас на ікони. Тут теж є special карта. Це Зе Голландія. Це inform з Лідса. О, Вітя не хапнув жовту, це гарно. І. А хто це така? Ага, Old Хотін. Ясно. Ну, нагороди в Малін насправді і трошки в трейді. Е, скільки це? три з п'яти, да, умовно. Пане Окакачука, другий аккаунт, полетіли. Слабому не допоможе, сильному не треба. Окей, ну давай, давай, ти сильний. Ти пташка сильна, ти пташка смілива. Трошки їбанута, але мінусів я не бачу, коли в нас з тобою буде в обох майкон.
Так. О, Лука Модріч, але ми беремо, напевно, inform, да? Він буде дорожчий за Гюндогана потенційно. Не факт, що працює в інших режимах. Не знаю. Golden Goal є, Сікаріо? Так, ще один один з п'яти. Ірен Паредес і тут Харрі Кейн. Один з п'яти героїв або фентезі. Полетіли. Сансет. Малін і на цьому аккаунті. Олд Хосін. Ну, Вітя і Петрович, да? Петрович і Вітя. О, Кану, окей. Ну я думаю, тут Малін все одно однозначний вибір, да? Ну, касу Акака Чука ми можемо гарантувати, да. А де? Він мені не відповів. Одні й ті самі, да. Акака Чука, то що? <laughs> Ні, типи грають після третього лівого. Ясно, давайте трикутником другий відкрию. Ну тут, напевно, Білінг, да? Або Бабаджі де рейтинг. Крінж скрутили швинтики, як на ТОТС Ліги один, да. Да, друзі, Ліверпуль перемагає два нуль. десять ікс сімдесят п'ять, пане Окакачука. Три перших ранги, до речі, я ще раз пропоную накидати F C поваг. Де б ви ще таке побачили? По-перше, Вітя Циганков виходить волкаутом. По-друге, три перших ранги нам з вами на контент подивитись. Чого ви лишаєтесь, коли не потієте на перший ранг? Це дуже класно. І Кайсе... О, Кайседо в трейді! О, а це вже good deal! Це півмільйона! Привіт всім, хто підійшов. Привіт! Оце G G! Оце дуже гарно. Та ні, Єгор, вже, вже не така мотивація. Кайседо Г Г. Як завжди, да, догадки работяг. Ну слухай, це і їй так казали. Це ти прям написав бідолаги, якого ти винес, і він тобі сказав, що він йшов два два. О, це буде Луї, е, Патрік Вієра, слухай. Ну на цьому аккаунті гарно насипало. Патрік Вієра, то непогано. Окей. Ф Р В, Ямайка. Дякую за фолови, друзі. Не забувайте фоловтеся, хто новенький. Дякую величезне. Манчестер Сіті. Це буде inform шоу. І Олександру, блін, я думав, якийсь Саліба. Шіш, ясно. Цей відлітає одразу. Я стою, бо хочу і можу, а ти піздуєш лежати. Так. Let's go. То дуже мало людей його роблять, тим паче системно, пане Окакачука. Бажаю тобі особисто успіхів, дякую, що цей контент приніс сюди. Давай глянемо, що тобі впаде. Сподіваюсь, хоча б гарно залутаєш в трейді монет. Так, я беру fodder.
Зараз я вирішу, чи грати у W L, чи ні. <laughs> Шотік шакал. Ой, мені ще п'ять матчів. Ну давай, то ми поки на стрімі. Ми не розходимось. Вітя Циганков! Tradable! Доброго здоров'я! Отак от. Побачили Вітю вперше на стрімі. Ще й карта жива. Тобто його можна притримати, не продавати зараз. Він набере, скоріш за все. В, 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 да, в першому слоті. І inform. І ще один inform. І Ерлінг Холланд дев'яносто першого рейтингу, шістдесят тисяч монет. Слухай. Ну я беру Голланда. Tradable карти нас порадували. Давай глянемо в антрейді. Один з п'яти. Тут я буду по одному натягувати. Так, ну це ясно. Сансет, Вітя, хто там ще, да, буде в всіх трьох піках? Вітя, ясно, да, доброго здоров'я. Білінг вже краще. Опа, Джо Кол. Ще краще, напевно. О, і Петрович. Петрович, Сансет будуть у всіх паках. Кого берем, друже? Бери Кола, поняв. А чого фігня, Шотік? Ну хоча б насипало в трейді. Не знаю. Я б не розчаровувався точно дев'яносто першому і дев'яностому рейтингу живій картці. Так, поїхали в зворотньому порядку. Олд Хосін, ясно, це другий Петрович. Білінг знов. Дан дев'яносто два, це вже трошки краще. Александро. Ну і тут або Петрович, або Вітя. А, Сансет, я забув про Сансета, да. <laughs> Ну в піках, напевно, стіна. За п'ятнадцять, да. А за тринадцять такі самі піки. Ми беремо Дан чи Білінга, бро? Пане надприродний, let's go! До речі, це може бути цікаво. Так, пане надприродний, тут гара... Гаранту немає, да? Я вам кажу, це скам. Жодного навіть ф'ючера. О, ф'ю... Чого я називав ф'ючерами? Фентезі. Але час летить. Тільки були тоті, вже, ф'ю... вже пройшли ф'ючери, вже фут фентезі. Коли ви сміялись з того, як я палав, завжди. Вау, ну це full фігня. І нащо таке треба? Може бути гарна карта. Підвисання майже завжди означає гарну карту. Ай-яй-яй, це буде Хьогерберг. Але це tradable Хьогерберг. І промокарта. Дякую за follow. Це хто? Александро, ясно. Срав би пес такі tradable карти. вісімдесят шість ікс десять. Я ще такий пакетик не бачив в трейді, по-моєму, цієї всі. Звісно, тут промокарта. А це цей бі? Ні, це З. Це буде ще один Александро. Але є ймовірність, що тут буде дві special карти, правильно? В цьому пакетику по-любому walkout. Відповідно, другий теж буде. Другий Вітя, ясно. Ясно.
Тобі дали Вітю, Олександро і в рот трошки. <laughs> Ай, ну да. Ну це вже стіна. Друзі, ну ми довідкриваємо вже пане Окакачука, а потім підемо дивитись контент. Ц З, Голландія. Це буде inform з Лідса і промокарта. Привіт тим, хто підходить. Привіт. Зараз ще Вітю в антрейді отримаєш. В тебе є два tradable, час отримати Вітю в антрейді. Доброго здоров'я. Сьогодні просто я цей екстрасенс з приводу Віті. Тричі я вже вгадав. <laughs> Ой. Пане Окакачука. Давай куміра, але щось в мене таке враження, що тут буде, да, якийсь там Ван Ністелрой Ширер. Жесть. Гаррі Лінекер. Просто, просто, просто неймовірно. Ну, це full стіна нагороди, напевно. Типу. Баба Джіда Л, Баба Джіда і Дан. Ми віримо, що це буде не Баба Джіда і не Дан. Підвисання. Це ікона, да? Якась Р М. Голландія. Ні, це не ікона. <laughs> А й почекайте, Р М Голландія. А П Л, Астон Вілла. Що це за фігня, я не розумію. А, це Малін і ікона. Я ж казав ікона. О, слухай, і Малін. О, і містер Усач. Let's go. Слухай, ну Малін це В. Малін і ікона. Малін, все. Малін це В. Але, але для нього нащо Малін? В нього там чотири атакера. п'ять хвилин буду відкривати, давай. Ну, типу, оце той випадок. От, от Малін, В, В, відбив пак, відбив. Класна карта. Астон Вілла зараз м, трошки розігралася. Але куди йому його пхати? Замість е, Олісе? Все, вангуємо. Давай. Замовляємо E A. Сюди Матюїді. Або чого мені. Теж ікона. Лівий вінгер. О, тобі Баба Джіде, прикинь, тобі шляпа випала. Тебе заскамили full взагалі. А може бути за Баба Джідою е, я- і хтось ще. І Неста, прикинь. В склад Мілану тобі. Кану. І Оут Хосі. Ну, але це скам. Да, якщо є ікона, можуть бути ще special карти, але full фігня.